І риби, у вас буде місячне затемнення проходити по першому і сьомому сектору. І це теж таке буде дуже потужне затемнення, тому що це вісь особистості, це вісь самовідчуття, це вісь партнерів, це вісь наших стосунків. Тому для риб це будуть такі глибокі зміни. Багато з вас будуть приймати для себе якісь такі кардинальні рішення. Перш за все, це, ну, напевно, буде відбуватися у багатьох риб, це те, що ви будете кардинально міняти свою зовнішність. Вам потрібно буде щось просто змінити, просто вже таке буде бажання дуже потужне для того, щоб щось змінити в іміджі, можливо, навіть вплоть до того, що кардинально ви зміните свою зачіску, зробите так, як ніколи не робили. І багато хто з вас буде приймати таке важливе для себе рішення у сфері стосунків. Звичайно, ті стосунки, які вже віджили своє, будуть вже відходити на задній план. Ви тут будете приймати вже такі кардинальні рішення, тому що як би вони довго не тривали, але якщо вони вже віджили своє, то прийдеться з цими стосунками і розпрощатися, тому що, ну, це таке у нас затемнення, яке нас буде просто змушувати до того, щоб кардинально міняти своє життя, щоб не боятися. Але так як це буде проходити по вашому першому сектору гороскопа, то ви повинні розуміти, що ваша інтуїція зараз буде дуже гарно працювати. І навіть якщо зараз болісно вам буде відпускати ваші стосунки, то все-таки, якщо інтуїція вам підказує, що це потрібно зробити, то ви потім не пожалкуєте. Тому цей період слід використати саме для того, щоб зрозуміти, чого ви дійсно хочете, куди ви прагнете. Потрібно бути чесними з собою і зі своїм партнером. Якщо ваші стосунки просто дали якусь тріщину, але вони є такими надійними, ну, у кожного в житті буває, то зміцнюйте їх. Ну, але якщо ваші стосунки вже віджили своє, то, ну, потрібно вже йти далі і прощатися з вашим партнером, тому що це під час цих стосунків ви втрачаєте свою таку самоцінність. І довіряйте інтуїції, тому що вона у вас зараз працює дуже гарно і, звичайно, вона вас не підведе. І енергія затемнення дасть вам якраз більше такої сили для того, щоб вступити в такий більш гармонійний період в вашому житті.